Будинок по вулиці Луценка, 52 розташований біля проїзної частини. Квартири двох під'їздів виходять на вулицю Кагамлика. Навпроти нещодавно відкрили автозаправну станцію. Саме її роботою невдоволені місцеві мешканці.
Мы не выступаем против там какого-то бренда, мы выступаем конкретно против данного объекта. То есть нам мешает данная заправка. Данный объект просто, ну, он нам тут под домом абсолютно не нужен.
Крім цього хлопця, на пікет з багатоквартирного будинку ніхто не вийшов. Натомість активну позицію зайняли члени громадського майдану Полтавщини. Вони висловлювалися з плакатами та документами. Говорять, АЗС в експлуатацію введена незаконно. Про це свідчать відповіді компетентних органів.
Станом на сьогоднішній день жоден суб'єкт господарювання до територіального управління Держгірпромнагляду Полтавської області інформації про виконання будівельно-монтажних робіт щодо будівництва АЗС та за адресою Кагамлика 68А, де ми знаходимося, немає. Ось офіційний документ.
Вимога активістів – якнайшвидше закрити автозаправну станцію.
Ця заправка построєна з порушенням всіх норм, всіх вимог. Ми будемо вимагати її закриття, тому що вона оформлялась через міськраду як реконструкція заправочна малої, тут ось написано, да, малої потужності, а зробили вони повноцінну заправку.
Згідно з вимогами, відстань від житлового будинку до АЗС має бути не менше 50 метрів, тоді як тут, показують активісти, лише 20. Дані виміри, говорить директор АЗС, проведені неправильно, адже міряти потрібно не до межі із проїзною частиною, а до резервуарів з паливом. Всі проблемні питання, радить керівник заправки, потрібно вирішувати безпосередньо з власником об'єкту.
Земельна ділянка. Рішенням 18 березня 2013 року, де було виділена адреса 68А, тільки 18 березня, а рішення виносило 17 березня цього року.
Да. Дивіться, я вам відповідаю. Так як орендар цієї заправочки, ми цю заправочку орендуємо. Земля не наша, заправка не наша. У нас є договір оренди. Це буде коректне запитання, можливо, до власників даної АЗС.
Згідно з договором оренди, власник – Полтавська пересувна механізована колона номер 39. Відтак наступного тижня активісти, мешканці прилеглого будинку, керівництво АЗС та власники об'єкту планують зустрітися за круглим столом для обговорення проблемних питань. Які результати дасть спільне засідання, ми розповімо у наших наступних випусках новин.